Кажи, скільки хочеш, скільки я заплачу, але приїдь зроби. Подзвонив я на Samsung U A, вообще молодці ребята. двісті п'ятдесят гривень гілка. Берете багато, ви губами продуваєте. Е, наряжали гірлянду на ялинку. Але ми не можемо зменшувати вартість, ринкову вартість продувки системи, тому що отримав кошти на обладнання автоматичного поливу, два з яких вже дали кошти на обладнання для того, щоб замовити їх зараз. Нарешті, нарешті мені відремонтували телефон. Розповім історію, як це було. Купував я телефон в Комфі в нашому місті. І капелька в ю ес бі попала, капнула, просто телефон торчав, ішов дощ, попало, замкнуло контакти. Я його сушив, пробував все там робити, не вийшло нічого. Е, тобто він заряджався, але передавати файли через ю ес бі не можна, мікрофон підключити через ю ес бі не можна. Пішов в Комфі, кажу, ось вам по гарантії два місяці телефону. А вони кажуть, це не гарантійний випадок більш за все. Кажу, то за гроші відремонтуйте, ми за гроші не ремонтуємо. І може бути, каже, так, що ми відправимо, ви його місяць не будете бачити, а потім через місяць він прийде і скажуть, що він все рівно буде поламаний, тому що це не гарантійний випадок. Уф, каже, підіть десь тут в вашому місті, подивіться, пошукайте, хай замінять. Подзвонив я на Samsung U A, вообще молодці ребята, перенаправили, я в середу відправив. В Харків, вон, телефон йшов в Харків, в п'ятницю він був вже там. Субота, неділя, вихідний, в понеділок, кажуть, ваш телефончик вже готовий, відправочка. І по гарантії відремонтували, і плюс ще гарантія залишається на сам телефон. Ну, це круто, молодці, Samsung U A, отакі круті чуваки. За цей час, що я не знімав нічого, що ми зробили? Ми продули полив уже і закінчили повністю об'єкт на, в іншій області. Ми пересадили ялівці від будинку приватного, пересадили на вулицю території заводу. Наряжали гірлянду на ялинку. А сьогодні, десяте грудня, ми ще працюємо, їдемо підготавлювати рослини до зими, обрізати троянди, утеплювати кореневу систему і так далі. Зараз їду за Андрієм. Погнали, працюємо.
В принципі, закінчили, там маленька територія, ну, як п'ятдесят троянд обрізали, підгорнули, утеплили, в принципі, закінчили. Пишу зараз усім з приводу оплат, тому що ми вже роботи закінчились, деякі оплати там, наприклад, сорок тисяч ще мені не проплатили, вже місяць пройшов. Одна жіночка, ми продували полив, вже пройшло, комар якийсь полетів, півтора місяці. Коротше, всім пишу, деякі забулися, деякі ніби кажуть, пам'ятають, проплатять, ну, то таке. Погнали. Їздили продувати систему автоматичного поливу. Не планував я вже її продувати і скажу відверто чому. Минулий рік поїхали, продували, і ми купили дуже хороший Hyundai компресор на сто літрів об'єм резервуар. І ми продуваємо поливи дуже-дуже швидко, якщо особливо вони маленькі. Але ми не можемо зменшувати вартість, ринкову вартість продувки системи, тому що ну, це ж ми будемо демпінгувати ринок. Прийняли рішення, що буде залишатися вартість така, як є. двісті п'ятдесят гривень гілка. Приїхали, продули в цього чоловіка, це минулий рік, ну, можливо, за півгодини. І в нього там чотири гілки поливу, і я взяв з нього тисячу гривень. Об'єкт тим більше знаходиться не в місті, а за містом в селі, і, ну, дорога, я думаю, що це нормально. Але він за півгодинки заплатив нам тисячу гривень і каже, а ви що це так берете багато? Ви губами продуваєте? <laughs> А, губами продуваєте. Коротше, цей рік ми вже всім попродували, якщо ви пам'ятаєте, дивитесь, мабуть, місяць тому вже все закінчили продувати. А це він сам дзвонить, каже, приїдьте, продуйте. Кажу, ні, чоловіче, дякую, ми, я вже хлопців розпустив, не будемо. А він, а що ж робити, це ж воно може зіпсуватись. Кажу, та, може порозпирати. Ну, це тільки дощовичі порозпирає, якщо буде мінус десять, мінус п'ятнадцять. Та ні, приїдь, зроби, так же ж не діло. Кажу, то ви ж сказали дорого. Та ні, вже, коротше, чоловік поняв, кажи, каже, кажи, скільки хочеш, скільки я заплачу, але приїдь, зроби. Ну, отак якось. А чого? Чого я маю витрачати свій час? Те ж саме обладнання. Ну, якщо б я приїхав із дешевшим, я програвся б там би із меншим компресором. Я б програвся б там теж би, ну, півтори години. А так з більшим компресором я швиденько і все. Та якось так. Продули, коротше, вже там десь зараз покажу. Поїхав щойно в інше місто за вісімдесят кілометрів, отримав кошти на обладнання автоматичного поливу. Там два об'єкта зразу будуть. І хочу вам сказати, що уже черга в нас стоїть на виконання робіт. Це три об'єкта вже, які стоять, тільки можна, погода дозволить нам працювати, і ми вже зразу Працюємо. Ну, зрозуміло, що спочатку ми зробимо ті там сервіси, які необхідні перед нашими замовниками. Це перш за все там догляд за газоном, за рослинами, скарифікація, аерація, удобрення, там чистка і так далі. А потім почнемо приступати. Але вже три, три людини, три об'єкти, які готові, щоб ми працювали в них. Два з яких вже дали кошти на обладнання для того, щоб замовити їх зараз. Тому що зрозуміло, що буде подорожчання з наступного року. Замовив, замовляю зараз е, автоматичне обладнання автоматичного поливу. Трапилася зі мною така історія. Робимо ремонт в квартирі і почали із встановлення балконів і балконних блоків. І, ну, один балкон, я звернувся до компанії, не найдешева, але ну, позиціонують вони як з елітними працюють людьми. Ну і це ж мої клієнти, вони порекомендували мені цю компанію. Поставили балкон один, балконний блок, ну, питань немає, зауважень немає. І поставили другий балкон лоджію. І там мало бути вікно дзеркальне, а виходить, поставили, ось так воно виглядає. Одне вікно відрізняється, скло одне відрізняється від інших п'яти. Я написав цьому чоловікові, ну, розрахувався все ж, як має бути, але потім роздивився, що мене це не влаштовує, і взяв, написав цьому чоловіку і бригадиру, який, майстри, якого встановлювали. Він, ну, заїду гляну. Окей. Проходить місяць, нічого, дзвоню, пишу цьому чоловікові, якому я давав кошти, безпосередньо керівник. Каже, ну заїдемо глянемо. Пройшло два місяці, ніхто до мене не звернувся взагалі, уявляєте, два місяці пройшло. Ціна питання, мабуть, ну, заміни, я не знаю, як мало б виглядати, ну, дзеркальне, воно трошки не дзеркальне. Ну, б замінили б одне скло вже, ну, я ж не казав економити, я нічого не казав такого. Приїдьте, замініть. Ні, вони повкакувалися, тепер сидять, ні, не хочуть нічого їхати і дивитися на свій... Е... Отак втрачається обличчя людей. Ціна питання, там я ж не кажу замінити всі п'ять вікон там на дзеркальні, да, там вони трошки затемніші будуть. Хоча б одне замініть, щоб вони були одинакові. Але вкакалися, коротше, вкакалися. Я зараз подумав, можливо, на, зроблю таку самоклейку, тонування скла, приблизно підберу по тональності, щоб воно приблизно одинакові були п'ять. Але ж ціна питання там, я думаю, ну, до трьох тисяч. Якщо ви е, так е, вкакалися, то вже ж поміняйте.